Я на місце. Ось я під кожний кущик от потрішки вон лью. Ну, літра по два, бо я їх от, стільки. А потім я ще сама попроливаю. Що не долью я тут. Це прошлорічки тут, які саджені восени. Бачите? От, попроливали собі зараз. І все. Не бачу. Не бачу, що лью. Ну, лью. Ще треба було. От ще один і хватає тут. Ну, потім я вже принесу.